Кременчук впродовж багатьох років продовжує тісно співпрацювати з міжнародними партнерами. Наразі міська влада реалізовує проект з програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй, метою якого є відновлення міст та громад, які постраждали від війни. Сьогодні на засіданні робочої групи з громадської безпеки та відновлення під головуванням заступника міського голови Ольги Усанової учасники ознайомилися з проектами та міні-ініціативами, які можуть бути втілені у партнерстві з ПРООН.
На сьогодні у нас заплановано це три проекти від робочої групи. Одна частина – це облаштування класів безпеки в навчальних закладах міста, де ми хочемо оновити обладнання для того, щоб навчання по безпеці були більш продуктивніші для наших школярів.
Поки що для цієї ініціативи обрали шість шкіл у різних районах міста. Крім того, у рамках проєкту програми «Безпечна громада» заплановано проведення навчального літнього табору для відповідальних за класи безпеки, а також навчання щодо вдосконалення навичок медичних працівників у закладах освіти Кременчука.
Це такий класний кейс, який далі може, наприклад, рекомендувати міській раді, далі його впроваджувати на інші школи. Дякую Асоціації учасницького розвитку, які витратили нерви, трошки часу на нас.
У нас є активна співпраця як із колонією, так і з усіма ключовими центрами, зокрема також люди з інвалідністю. Ми проводимо велику кількість активних заходів і маємо вже певні ідеї. Варто відзначити співпрацю з патрульною поліцією, з Де Ес Ен Ес, це для нас дуже важливо.
Також була представлена геоінформаційна система моніторингу, аналізу, оцінки та вирішення конфліктів, як веб-платформа, на якій висвітлюються події, рейтингуються конфлікти, спілкуються аналітики, радники та експерти.
Ми займаємося моніторингом та аналізом та вирішенням конфліктів саме в громадах. За всі ці роки до нашої мережі приєдналось вже більше ста сорока фахових спеціалістів як з моніторингу, з аналізу конфліктів, так і з їх вирішення.
Насамкінець учасники робочої групи обговорили та одноголосно затвердили план діяльності на дві тисячі двадцять четвертий рік, який спрямований на системне підвищення рівня громадської безпеки та соціальної згуртованості в Кременчуцькій громаді.
Будемо працювати. Дякуємо нашим гостям, які відвідують наші засідання. Сподіваємося на подальшу плідну співпрацю.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.